Культурне зіткнення людей довгограючих стосунків здійснилося нібито з утворення сумісного контракту через менеджерські погляди один на одного, тоді коли вони навіть не бачать себе справжніми за безліччю задач, які змушені виконувати, схоже на збіг бушуючих хвиль різних водоємів. Чи навіть їм здається, що вони перебувають у морі якогось дорослого життя, а в дійсності їх утворення сумісного буття не краще калюжі, лазні, щось схоже на перебування у сауні, не маючи змоги переродитися в іншому житті, за інших умов з більш доречних обставин. Хочеться все змінити, все повинно бути інакше, але вони навіть не намагаються мислити більш того, що їм дісталося по долі. З боку чоловічої статі випробування не менш неприємні, чим у його супутниці до їх зустрічі на моменті відродження наявних планів з минулих більш юнацьких років в умовах грайливого вибору, економічного достатку, вистачало уваги заздрісників та адекватного задоволення собою, так, що з задоволенням наприкінці дня змивала косметику зі свого обличчя різними дорогими засобами, а здирала з себе весь одяг сама, наодинці зі своїми думками про наступний день, про швидкість нового тижня та постійними потребами взаємодії з різними сферами сучасності та малоприємними персоналами чи персонажами. Зійшлися нібито заплющивши очі не тільки на себе, а й на несумісності взагалі. Без пилких передмов, а зробили щось неможливе через алгоритм інших зручностей, лише їм відомих, чи навіть без порозуміння з собою. Лишили себе безформеної свободи ради прискорення подій, з'єднання своїх недосконалостей для старту нового культового з'єднання без жахливого зазирання у минуле та без розквіту фізичних переваг, хоча бажання звеличувати свою сексуальність в неї преобладає в досить розвиненому стані і не бентежить його пуста потайна кишеня. Відсутність гаманця вона не помічає, непомітно взрощує привабливість на всяк випадок, тримається в повнокровній готовності активізуватись на повну, хоче проявлятись яскравіше, а він знищує свої курйозні мрії, Стримується все більш, але пам'ятає про потреби більшої значимості, які міг би запровадити, приховує своє его в зухвальній стриманості, починаючи знов і знов без застосування наукових глибин, манерних прийомів, які його теж майже не бентежать. Висновок. Стосунки напівмужності у бурі знущань з причин переслідування гравцями двійних стандартів за іншими планами таємних інтересів, не хвилюючись про непрозорість чи навіть зайву накопичену туманність, яка просто існує, не розлучаючи пару в стані непридатності.